Абітурієнт Андрій Артюшенко приїхав подавати заяву на вступ особисто. Вступник каже, що змінює кваліфікацію.
Перша моя була це агрономія, агроном, як так є. Ну, трішки життя склалося, що треба іменно ця професія. Пішов не зовсім по професії, тому вирішив поміняти кваліфікацію і вибрав сьогоднішній день, щоб вступити, скажімо так, треба по роботі. Приїхав здати документи, а там будемо здавати екзамен.
За словами відповідального секретаря приймальної комісії Поліського національного університету Сергія Вербельчука, усі заяви подаються електронно. Також, за його словами, обсяг державного замовлення залежатиме від абітурієнтів.
Державне місце, воно е, ходить за абітурієнтом. Тобто, чим більше буде абітурієнтів, чим буде більше абітурієнтів з гарними здачами зовнішнього незалежного оцінювання, тим буде вузу краще, тому що ті діти прийдуть уже з держзамовленням до нашого навчального закладу.
Приймати заяви з дев'ятої години почали і у Житомирській політехніці. Тут студентів консультують щодо створення особистого кабінету та подання заяв.
Звичайно, люди звертаються, звертаються як батьки, так і діти своїми запитаннями. Ну, ми надаємо консультацію, маємо, також допомагаємо створювати електронні кабінети, подавати електронні заяви. Ми створюємо електронний кабінет, прикріпляємо всі документи, подаємо електронні заяви, де також виставляємо пріоритети і так далі. Також консультуємо по спеціальностям.
Загальний обсяг державного замовлення на рівень бакалавра на базі повної загальної середньої освіти в нашому університеті становить п'ятсот вісімдесят місць. Тобто це максимальний обсяг, який може набрати університет.
Щоб подати заяву на вступ, абітурієнт Денис Лось звернувся до консультаційного центру Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Щодо функціонування центру консультацій, я вважаю, що він дійсно працює, дійсно допомагає студентам, викладачі і працівники центру надають всю об'єктивну інформацію щодо вступу і допомагають абітурієнтам, вступникам з подачі вступних заяв і реєстрації електронних кабінетів.
Щодо максимальних обсягів державного замовлення, то нашому університету надано право набрати більше ніж шістсот тридцять вступників на державну форму навчання, це по широкому конкурсу, і ще двадцять два вступника по фіксованим конкурсним пропозиціям.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.